Е, Усіх вітаю! Сьогодні я знаходжусь у комплексі Гідропарк. Це квартира, котра розташована у сьомому будівельному домі, знаходиться на першому поверсі площею сорок квадратних метрів. Дуже цікава планировка. Е, Можна зробити дві віддільні кімнати за счет того, що перенести сюди санвузол, тут зробити кухню та поділити а, ось це пространство на дві частини. Тут буде кухня-студія, а тут буде спальня. Також є ось такий балкон. Балкон є можливість утеплити та зробити міні-кабінет. Окна квартири виходять на а, строящийся А Т Б. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Всім буду радий допомогти. Усім гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.